Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської отримала дороговартісне обладнання від громадського об'єднання «Ротарі Клуб». Медичному закладу ротарійці передали дві холодильні камери, сучасну центрифугу з охолоджувачами та два операційні крісла. Нове обладнання встановлять у відділенні трансфузіології після того, як там завершать ремонт.
Зараз ми отримали дуже дороговартісне обладнання для нашого відділення трансфузіології, тому що обладнання у відділенні вже морально застаріле, і нам потрібно було його оновити. Ми зараз розпочали ремонтні роботи операційної зали, ну і так потихеньку будемо рухатися для того, щоб вже нове обладнання змонтувати в відремонтованому приміщенні. Відділення переливання крові наше одне із кращих в області. Ми тісно співпрацюємо з обласною станцією переливання крові. В цьому році, по, в порівнянні з минулим роком, кількість заборів крові у нас в два рази зросла. Ми маємо двісті вісімдесят штатних донорів, і люди, коли ми запрошуємо, скажімо так, здати кров, нам не відмовляють і навіть приходять і самі пропонують здати кров. В цьому році, вірніше, за двадцять другий рік ми заготовили майже п'ятсот літрів крові. Розділено було на плазму і на ермасу. І проблем із забором крові, із зберіганням крові у нас немає. Але, але враховуючи, що потужності зросли, потреби в препаратах крові зросли, нам це обладнання ну просто вкрай необхідне і ну просто це цінний, цінним, скажімо, цінна, дуже цінна допомога для нас.
Медичний заклад від «Ротарі Клуб» отримав також два генератори потужністю відповідно десять та двадцять кіловат.
Ми маємо вже сто кіловатний генератор, але для того, щоб могли нормально працювати всі наші підрозділи, ми звернулися за допомогою і ми ну, просто безмежно вдячні керівництву Ротарі клубу, що вони до нас дослухалися і нас підтримали. Один генератор уже установлений, він уже працює, він забезпечує роботу життєво важливих підрозділів операційного блоку, реанімації, пологових залів і відділення трансфузіології, підключені холодильні камери. От. Інший, інший двадцятикіловатний генератор у нас стоїть поки що на площадочці, і ми, ну, потрібно виготовити кошториси і вже заключити договори, і почати монтаж площадки і накриття, змонтувати все для того, щоб установити і інший генератор, і вже він теж підключився і почав працювати.
Колектив лікарні імені Софії Бобринської із ротарійцями співпрацюють уже тривалий час. Першу допомогу отримали ще у дві тисячі шостому – дві тисячі сьомому роках для пологового відділення. З початком війни співпраця активно відновилася. Цьогоріч закладу передали спеціальний автомобіль для транспортування хворих. З командою громадського об'єднання «Ротарі Клуб Черкаси» колектив лікарні добре знайомий. Медичний координатор спілки «Ротарі клубів України», голова комітету міжнародного служіння дистрикту двадцять два тридцять два Ольга Палійчук, президент «Ротарі клубу Черкаси» Віктор Вовк. Цього разу приїхав із колегами голова громадського об'єднання «Ротарі Інтернешнл Дістрикт двадцять два тридцять два» Віталій Лесько.
Фактично я, як керівник ротарі в Україні, маю up-to-date, ну, постійно актуальну інформацію про всі проблеми будь-якої точки. Я просто постійно, я позавчора був в Харкові, зараз в Черкасах, післязавтра буду вже в Ужгороді. Я отак скачу, дивлюсь, намагаюсь це все вивчати, дивитися і направляти ці ресурси. Тобто перед тим, як ми обладнання для переливання, Оля мені чудово пояснила все, тобто вже рішення приймалося в керівництві дистрикту на, на такі проекти підтримка. Звичайно, це було для мене очевидно потреба, і тут ніяких запитань не було, ми підтримали, і цю проплату тоді вона пройшла.
Тобто, як ви бачите, це командна робота.
Ну, розумію.
сто
Повинен
Да, я хотіла сказати,
відсотків командно.
працювати наша команда ротарійська, да, і команда лікарів, які швидко саму цінну інформацію, актуальну, пріоритетну
логістика відбудована, да. Це. Да, ну,
Ну, ви можете уявити, якщо в Україні півтори тисячі ротарійців, шістдесят шість клубів, і всі такого рівня, які вже мають свої бізнеси, або заслужені лікарі, або якісь, от
нам надають.
ну да.
якщо така команда врубається в роботу по ліквідації, по допомозі, тобто з перші дні війни, звичайно, весь свій транспорт кинули, всі свої гроші, склади безкоштовно повіддавали, щоб це запрацювало. Зараз у нас вже розвинута система гуманітарних хабів, де отримують продукти люди і складів для цього всього, вона вже мережа. І ми зараз більше як сервісна така по доставці всяких потрібних речей для інших гуманітарних місій, які нам дають, а ми вже доставляємо для людей. Ну і паралельно, звичайно, з медичними закладами, зі всіма працюємо.
Зрозуміло, та більше двохсот лікарень просто у нас в базі даних і напряму з керівниками, з лікарями, які наші колеги і військові зараз під час цієї війни, військові медики знову з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого, шістнадцятого року, і в лікарнях опорних надають допомогу, тому ми маємо першу з свіжих, з перших рук інформацію про найнагальніші потреби.
Да, на підтримці.
Ту реакцію, яку ми отримуємо від е, працівників е, цього закладу, і нас теж надихає на те, щоб, в принципі, шукати можливості для того, щоб е, ті питання, які потребують цей колектив, допомагати вирішувати, і, ну, будемо допомагати. Я ще хотів представити е, смілянин Костя Заріцький, це член нашого ротарі клубу Який теж опікується проблематикою цього регіону, міста і тих е, закладів, які знаходяться в місті Смілі. І безпосередньо він е, це перший, хто сигналізує за потреби в цьому регіоні. І ми ну, вже там.
А можна я ще скажу, що у нас є член Ротарі клубу Черкаси Надія Горбаченка, наша паст-президент, людина, яка нам дуже багато допомагає в медійному просторі.
У нас для всіх українців одна проблема, одна біда, всі працюють на одну перемогу.
Пацієнтів у нас дуже і дуже багато. У нас переповнені відділення, лікарня на сто сорок два ліжка, але наразі доставляємо і ліжка додаткові, доставляємо і кушетки. І станом на сьогоднішній день у нас сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири пацієнта. Соматичні хвороби наших захисників теж у нас лікуються і достатня кількість. Так що, ну, працюємо. Потужність, потужність, ну, інтенсивно, інтенсивно працюємо, тому що вільних ліжок немає і лікарі нагружені. Поліклініка гарно працює, теж ми проводимо огляди і нашим захисникам, звичайно, і за зверненнями за амбулаторними працюємо. Ну, інтенсивно.
Раді співпрацювати з вами. Дуже вдячні вам за те, що ви робите зараз, тому що це дуже важливо, як би воно не називалося, але ви розумієте, що це єдиний, єдиний організм, воююча держава, яка має кругом на своєму фронті військові захищати, волонтери допомагати, медики лікувати. Тому вдячні за вашу роботу, завжди можете на нас розраховувати. Сподіваємось, будемо працювати далі, допомагати всім, чим ми зможемо.
Підтримка, яку надають ротарійці, у нинішній час доречна і дуже цінна.